Ви бачите, на столі лежать деякі видання. Це видання, які робив центр, готував центр перепідготовки та підвищення кваліфікації обласний, у співучасті, переважній більшості випадків, не у всіх, правда, але переважній більшості, з громадською організацією Сіверський інститут регіональних досліджень. Власне, як ви розумієте, Чернігів потужна от в сенсі історичних досліджень місто, воно славетне своєю історією, і тут є дуже багато фахівців, тому, власне кажучи, якщо вже говорити про цю частину, я думаю, тут мала бути дуже широка аудиторія, і автори могли б самі розповідати про ті книжки чи збірки документів, які вони видавалися. Ну, щодо мене, то я можу говорити лише про ті видання, до яких, був причетний, чи, можливо, як укладач, чи редагував, чи десь сам доклав руки, писав ці статті, чи колективну монографію, лише от в такому разі. І це є, маленька, дуже маленька дещиця цього, що насправді робиться в Чернігові. Ну, але, тим не менше, це є наш доробок, і можу говорити про те, що ми зробили. Ми працюємо, звичайно, більше в сфері державного управління, місцевого самоврядування. Ну, але не забуваємо і про історію, бо одне без одного не існує. Ну і зрозуміло, що ці речі мені особисто близькі, оскільки за фахом, все ж таки історик. І от якщо, от, скажімо, подивитися на цю книжку «Історія адміністративно-територіального устрою Чернігова-Сіверщини», тобто історія поєднана, власне кажучи, з державним управлінням. У нас минулого року була досить така поважна конференція, брали участь і багато фахівців і чернігівських, з Києва приїжджала, з Росії, Брянська. Ідея була така: показати в ретроспективі, як розвивався адмінтериторіальний устрій Чернігова-Сіверщини, тобто ми брали ширше, не лише нашу область, але це зрозуміло, що це частина і нинішньої Сумської області, і це є частина Брянської області, Гомельської, тобто і навіть більше, як розумієте, бо Сіверщина, вона простягалася до Сіверського Донця далі. І далі спробувати дослідити, як це змінювалося, починаючи від князівств, через литовську добу, польську, воєводства, казацькі полки, потім їх скасування, ліквідація, губернії, радянська доба, ну і от зараз що маємо, які сучасні проблеми маємо на сьогоднішній день. І от таким чином ми побудували цю книжку, і вона на сьогоднішній день, ну, є фактично такою першою спробою тут на Чернігівщині дослідити це питання, так мовити, в історичній ретроспективі. Ну, ми, звичайно, пишаємося, що нам вдалося зробити таку книжку. Знову ж таки, про історичну ретроспективу. Пов'язана з адмінтерустроєм, але, правда, ця книжка була раніше, це місцеве самоврядування статутних прав в Україні. Ми робили проект по статутам територіальних громад і, до речі, пишаємося, що, власне кажучи, були причетні до нинішнього статуту територіальної громади міста Чернігів, він затверджений минулого року. Значить, і в даному разі це є не лише збірка документів того періоду, коли готувався статут територіальної громади, але це і спроба дослідити магдебурзьке право, яким чином воно тут поширилося на Чернігів і Сіверщину, Чернігів, інші міста розвивалися, думи 19 століття вже після, власне кажучи, міської реформи. Ну і, власне кажучи, що ми з виходом на сьогодення, дослідження питання як такого є, ну але і з певними практичними, так би мовити, елементами. Або інше, ну, власне кажучи, деякий час я читав такий курс джерелознавство, власне кажучи, це невелика брошура. Справа в тому, що, ну, надихнули на мене її створення моя альма-матер Київського університету імені Тараса Шевченка, коли я побував, подивився, як це робиться, думаю, ну, в принципі, я читав цей курс, зараз його, правда, не веду, от, але тим не менше можна це зробити. Там розбито по періодам джерела, там є певні анотації, ну і, можливо, певним моментом новизни, коли вона видавалася, принаймні, була доволі широкі списки інтернет-посилань. От, слава Богу, джерела потихеньку з'являються, у нас є доволі непогані сайти, ну і зрозуміло, що треба студентам допомагати їх знаходити, а далі вони вже самі зможуть зробити. Ну, принаймні, в такому разі викладач спілкується з студентом однією мовою, йому зрозумілою. Це, на мою думку, доволі непогано. Була з нами зроблена така от спроба щодо конференцій, власне кажучи, от 2002 року, правда, пройшов досить великий термін, і 2007 року була видана книга «Україна, Росія. Діалог історіографії». Наукова конференція, яку проводив в Чернігові Інститут історії України і Канадський інститут українських студій, університет імені Тараса Шевченка.
Власне, Інститут східноєвропейських досліджень, місто Філадельфія, США, Сіверський інститут регіональних досліджень. І ідея була така, власне, головний організатор це є Владислав Верстюк, доктор історичних наук, професор. Ідея була така, ну, але за підтримки, зрозуміло, Канадського інституту українських студій і, значить, відповідно, інститутів міста Філадельфії східноєвропейських досліджень, Інституту історії України також, звичайно. А ідея була така: показати, яким чином розвивалася в період незалежності історіографія України і Росії. І, власне, тоді організатори цієї конференції, Владислав Верстюк, представників цих інститутів, вони змогли зібрати в Чернігові, ну, на мою думку, такий блискучий склад. Це російські науковці відомі, це українські науковці відомі, потім, власне, місцеві наші дослідники. Ну, я назву просто декілька прізвищ, канадські, американські, назву декілька прізвищ. Я думаю, з цього переліку буде абсолютно все зрозуміло, про що йдеться і про яку збірку матеріалів конференції. Юрій Борисьонок, він є заступник головного редактора журнала «Родина», це Москва, доцент кафедри слов'янознавства Московського державного університету. Микола Бойко, професор Чернігівського державного педагогічного університету. Горобець Віктор, старший науковий співробітник відділу Інституту історії України, Дмитро Гринь, педуніверситет, Данилевський Ігор, заступник директора Інституту загальної історії Російської академії наук, Григорій Касьянов, завідувач відділом сучасної історії, Зенон Когут, директор Канадського інституту європейських досліджень, Володимир Коваленко, наш відомий археолог, Кудлай Олександр, Інститут історії України, Кухарук Олександр, він є деканом соціально-економічного факультету Інституту Чернігівського державного управління права, Лепявко Сергій, професор педуніверситету, Лисенко Олександр, Інститут історії країни. В принципі, кожен з дослідників, який надав матеріали до цієї збірки, це є ім'я в історичній науці, і багато з них мають не лише ім'я в Україні, але і далеко за її межами. І цікаво, що тут не лише є, скажімо, матеріали, статті, які, звичайно, друкуються, це розшифровка, диктофон запису дискусії, яка тут була. Тобто тут є жива мова, тут є такі речі, які взагалі в статтях не пишуться, але в науковій дискусії вони присутні.
А така досить незвична книжка у нас вийшла як науково-історичне читання 140-го річниця дня народження Грушевського. Це білоруси. Ми готували, тут є наші матеріали, але по великому рахунку це була ініціатива, власне кажучи, Білоруського державного університету. Якщо ви відкриєте, ви побачите тут привітання ректора університету, тут абсолютно переважна більшість це є білоруси, власне кажучи. Для мене була відкриттям от той великий інтерес, який проявляють в наукових колах наші колеги до постаті Михайла Сергійовича Грушевського і в сенсі його досліджень, і в сенсі його діяльності як політика і засновника, потім вже одного з засновників Української академії наук. Ну, тобто, важко сказати, але, мабуть, це все ж таки, це, можна сказати, унікальне видання. Власне, кілька років тому, можливо, з цього і починалася наша така видавнича діяльність, невелика, але тим не менше, кожен рік ми щось випускаємо. Це книга у співавторстві. Значить, Володимир Бойко, Тамара Демченка і Оксана Аніщенка, 1917 рік на Чернігівщині. Ну, один з авторів перед вами. От ініціатор і ідея, власне кажучи, і головний мотор цієї роботи – це Тамара Павлівна Демченко, доцент Чернігівського державного педагогічного університету, відомий науковець. От ідея була така, значить, подивитися і на основі архівних матеріалів, на основі газетних публікацій, зібрати максимум, ну, те, що не друкувалося, не виходилося, зробити такий собі невеличкий, то є в межах лише Чернігівської губернії, невеликий регіональний зріз, але в рік один з визначальних для історії нашої України, в рік визначальний значною мірою для її долі. Наскільки це вийшло? Ну, власне кажучи, можна з нею познайомитися, можна нею прочитати. Я чув непогані відгуки, нам було приємно, що буде приємніше, якщо ця книга буде використовуватися і надалі. І от я говорив про Тамару Павлівну Демченко, от минулого року вона підготувала, от ми змогли випустити таке видання, воно дуже невеличке, «Колективізація та Голодомор на Чернігівщині 32-33 роки». Але мені воно більше подобається, навіть, ви знаєте, можливо, навіть більше, ніж великі, тому чому воно є популярним. І воно, тут є певні документи, є деякі спогади, Ну, де гріха таїти, ну, важко студенти беруть великі книжки, правда? І не лише важко. З цим простіше. Тим більше це місцевий матеріал. Той самий студент місцевого вузу, він тут зустрічає знайомі місцевості, свій район, своє місто, своє село, знайоме прізвище, родичів може зустріти, згадки. Ця книжка буде мати своє продовження у вигляді споменів. От як стимул ми попросили наших слухачів зібрати спомини свідках по своїх селах. І от тепер ця книга отримає таке продовження, розвиток. Це окремо було видання, але от саме свідчень того періоду живих. Це більшовицький терор на Чернігівщині, також Тамара Павлівна Демченко минулого року видали цю невелику книжку, також місцевий матеріал, також знайомі прізвища, як це було у нас. Я розумію, що явище загальне, але специфіка кожного району, і воно тоді ближче і зрозуміліше. В принципі, звичайно, у всіх обласних бібліотеках це все є. Тобто робилася розсилка, обов'язково вона є присутня. Цими книжками можна познайомитися не лише в друкованому варіанті, але й в електронному, вони розміщені в інтернеті на наших сайтах.